Гей, привіт! Ми приїхали в Тіволі, це відомий парк розваг. Він знаходиться в самому центрі Копенгагену, тому його було досить складно тут знайти, бо очікуєш побачити великі гірки, яких не дуже видно. Але по відгуках там має бути дуже цікаво, тому пішли подивимось. Тут була дуже велика черга, ми бачили її, поки шукали місце для паркування. Але коли ми прийшли, то вирішили зайти з іншого входу, на якому черги взагалі немає. І зараз ми або не зайдемо і підемо чемно стояти в цю чергу, або зробимо маленький такий лайфхак.
We need three tickets.
Three tickets. Just for the entry or with the rides?
With the rides.
With the rides. So you just put those around your wrists and then you can try all of the rides.
Okay, we go there.
Yep, this way.
Great, thank you.
Тримай.
Галинка.
Квиток коштує, щоб покататися на один день на горках всіх 400 крон з людини. Нам дали такі білетики. Ну, це на ручку браслетик, тут от пише, отак відриваєш. І собі закручуєш на ручку. І можна з ним виходити. Нам поставлять просто якусь печатку, коли ми вийдемо, і можна назад знов зайти. Тут присутня в Копенгагені проблеми з парковкою. Сказали, що в неділю і в понеділок до обіду, здається, є вільна парковка на вулиці, де ти можеш запаркувати безкоштовно машину у вихідні. Але вони всі були зайняті, оскільки біля Тіволі багато людей приїхало в Тіволі, біля Тіволі не було жодного місця. Ми заїхали на платну парковку, яку знайшли, об'їхавши 3 рази Тіволі. Там добрий сердечний мужчина нам сказав, що вона дорога, вона 47 крон за годину. І він нам намалював карту і розказав, що дешевше є парковка, 5 хвилин буквально ходьби від тої парковки попередньої, і вона коштувала 35 крон в годину. Ми там залишили нашого Максима, Максим – то наша машина. Надіємось, ми його знайдемо і роздуплимося, як заплатити за ту парковку, бо ми там не бачили жодного <laughs> банкомату, де треба оплачувати цей білетик. Надіємося, ми якось виїдемо без штрафу 800 крон.
Але ми тільки що на власному досвіді переконалися, що данці дуже готові допомагати. І якщо ти звертаєшся до них з питанням, вони без проблем залюбки тобі допомагають, підказують. Тому головне не боятися. У відгуках ми прочитали, що сюди дуже рекомендують приходити ввечері, адже тут дуже багато різноманітних ліхтариків, вуличного освітлення, і тут має бути дуже красиво. Але оскільки зараз літо і темніє в Данії досить пізно, то такий шанс у нас навряд чи буде. Хоча сам парк, він працює допізна, до 10-ї або навіть інколи до 11-ї години по вихідних. Тому в Данії це місце, де можна прийти після 4-ї години і тут не буде закрито. І починає працювати парк в 11-й ранку.
Позаду мене ви можете бачити пам'ятник Джорджа Карстенсена. Він створив цей парк Тіволі, ви можете собі уявити, в 1843 році, тобто йому майже 200 років. Це максимально цікаво.
Тут дуже багато атракціонів, їх десь 30, і окрім того є різноманітні розважальні заходи, такі як, наприклад, шоу-пантоміми, оркестр, є фудкорти, і також по території тут гуляють качечки.
То не індик, то качка.
Гулі-гулі-гулі.
Ще тут є в цьому парку Тіволі найвища в світі карусель на ланцюгах. Ми зараз туди підемо. Це було максимально класно!
Отут в животі все так отжалося, перевернулося, руки трусяться, дихати тяжко. Ну це капець.
Я себе відчула знов на кораблі, тому що мені голова така уху вийшла. Зараз ми будемо йти на ці чашечки, які ви бачили тільки що, і ми вам запишемо потім свої враження і скажемо, чи варто туди йти після сніданку, чи краще почекати, щоб їжа трошки впала. Насправді виглядає зі сторони набагато страшніше. Вживу воно виглядає, ну, коли ти сам вже не сидиш на атракціоні, досить прикольно, не страшно, не тушнить, голова не крутиться. Цікаво.
Але обов'язково зав'язуйте волосся, дівчата, бо якщо у вас такі коси, як у мене, то буде погано. Вас не пустять на атракціон. Для зручності ви можете завантажити собі додаток, він так і називається Тіволі. Там є список всіх атракціонів з коротким описом і також є такий своєрідний рейтинг, наскільки велику швидкість розвиває атракціон та наскільки він такий динамічний, тобто це називається екшен в англомовній версії. Тобто перед відвідуванням парку ви можете переглянути весь список, вибрати те, що вам підходить, тому що є найрізноманітніші атракціони, є як для дітей, є сімейні, є більш екстремальні, тому кожен знайде собі щось до вподоби. Дуже багато східних елементів, таких як, наприклад, ця гірка, це якийсь червоний китайський дракон, на якому ми зараз будемо кататися. І, до речі, в додатку він по рейтингу має 5 зірочок і в швидкості, і в цікавості, так сказати, атракціону. Зараз ми це перевіримо.
Найстрашніше, коли ти піднімаєшся і бачиш завітушки, які йдуть вниз, перекручено, а потім вверх ногами. І тобі супер страшно від того, що ти це бачиш. А коли ти по цьому їдеш, то ти просто не встигаєш думати, в тебе просто отак оціпеніння, і потім руки такі мурашки йдуть, але це дуже круто.
Але він десь приблизно 30 секунд, напевно, ця карусель займає, але це дуже цікаво, мені так ручки трошки трусяться, і краще, дівчата, не малюйтеся тоналкою, тушю, тому що воно все тече, без сльозки течуть, бо дійсно. Наверху, як ми піднялися, я захотіла злізти, але вже не було виходу. І в мене так руки трусяться. І ноги.
А ще там оці кріплення, вони їх кожному перевіряють перед поїздкою. Але вони закріплені не прямо намертво, а вони так чуть-чуть мають таку штучку. І коли ти починаєш відлітати вниз, оця штука підкидує, і тобі здається, що ти зараз вилетиш, і тут тебе піднімає нагору, і ти бачиш будинки, просто Копенгаген, і внизу такі маленькі люди, на яких ти просто починаєш падати.
Дуже красиво. Першу секунду, може, я коли падала пів секунди, я не кричала, а потім я роздуплилася, що я падаю, я така просто кричала на весь голос.
Це круто.
Атракціони по всьому парку розваг оформлені під старовину, але насправді вони є сучасні, тобто вони є безпечні, не потрібно переживати. І свого часу тут побував Уолт Дісней, надихнувся побаченим і започаткував, створив Діснейленд.
Ми прийшли на найстаріший, найвідоміший атракціон парку. Він побудований в 1914 році. Його особливість є в тому, що він практично повністю дерев'яний. І особливих очікувань стосовно нього в нас нема. Ми сіли на атракціон, від якого ми нічого не чекали, бо він старий, дерев'яний. Потім заїхали в темряву, і ти розумієш, що щось пішло не так. І тоді в тій темряві вагончик починає просто падати вниз, ти нічого не бачиш, не маєш за що триматися, і це було максимально неочікувано.
І ми ловили сумки, тому що їх не можна було ніде поставити. І ми просто верещали, тримали сумки і десь там ловили за попереднє крісло, як в маршрутці. Отак.
А і ще діти бігають, вони типу злізають з одного, ну типу вже приїхав вагончик, і вони зразу біжать на вихід і знов на другий заходять.
І ми зараз теж біжимо на друге коло, це точно.
А ще тут є класична карусель в американському стилі з кониками, з каретою. Ті, що ми дебілини, не можемо знайти вихід. Христина, exit там. Ми знайшли вихід, з нас всі поржали. Це не було страшно. <laughs> Це було дуже весело. Ми собі уявили, ніби ми принцеси, скачемо собі десь по полю. А насправді нам було просто смішно, бо з нас всі заржали. Особливо мужики.
Але перед нами їздив дуже великий дядько, такий дуже великий, і з нього ніхто не сміявся, а з нас всі сміялися.
В Тіволі можна так само придбати квиток, щоб погуляти, просто тому що тут є багато різноманітних таких міні-паркових зон, лавочок, дуже гарні клумби, міні-фонтани. І це дуже цікаво, прикольно. Так само є багато кафешок, де можна поїсти, але вони, ну, звичайно, що вони дорожчі. Але загалом, ну, тут не тільки атракціони, а навіть якщо є атракціони, не зважайте на те, що парк старий, тому що вони є супер модні, супер сучасні. Ми задоволені. Прийшли ми в Тіволі в 11 ранку, зараз 9 вечора. Нам часу хватило. Ми по всіх атракціонах, яких тільки можливо, окрім вже таких прям зовсім мацьопеньких, дитяченьких, покаталися по купу разів. На одному з атракціонів ми каталися 14 разів, бо він нам дуже сподобався. Ну, це було дуже круто. День прийшов, пролетів дуже швидко, при тому, що ми ніде не сиділи в плані, що просто там посидіти, бо ми змучились, такого не було. Ми тільки поїли і далі по атракціонах. Це було дуже класно. І єдина порада – це не недооцінюйте таких маленьких дитячих атракціонів. Вони <laughs> інколи бувають дуже веселі і можна дуже класно посміятися.
І що нас дуже здивувало в цьому парку, ми тут в неділю, і тут взагалі не було черг, максимум 5 хвилин. Тобто ми не мали очікування, це було дуже швидко, ти приходиш на один атракціон, йдеш на інший. І взагалі це було дуже весело, тут всі дуже щасливі, і діти, і дорослі, тому що просто ти тут реально відпочиваєш. І ми прекрасно відпочили.
Да.
Все, па-па, йдемо додому.
Все, хватить.